Вітаю всіх! Давно не знімав відео, ну якось і роботи було, там, і ремонт в будинку йде. Тому сьогодні буде таке, я би сказав, е, відео для тих, хто будується, кому, мож-, можна так сказати, навіть для забудовників. Дивіться, це відео для людей, які е, будують. Дуже багато є запитів на Львівська область, Закарпаття, це як воно, той курорт Буковель. Люди будують будинки, викупляють там цілі такі якісь площі великі, земельні ділянки і будують на них такі для, ну, для туристів ці Східниця, Буковель, будують такі каркасні будиночки, дерев'яні, там чани, ну от, і це все треба чимось опалювати. Дивіться, яке, яка в нас є пропозиція для такого. Є отакий от насос у нас, це Electrolux двадцять чотири. Тобто він, оцей насос, він може обігрівати одразу два будинки. Тобто ви, наприклад, будуєте два будинки по п'ятдесят чи по шістдесят квадратів, в одному будинку там е, передбачаєте десь е, ну, якісь афрейми, там, каркасники, я не знаю, ну там в кожного різні. Неважливо. Головне, щоб там була тепла підлога. Краще, щоб була тепла підлога. Можливо, і батареї, але краще, щоб була тепла підлога, тоді воно буде економно. Ставите собі вітрячок, такий там в Карпатах завжди воно там, Прикарпаття, Закарпаття, Львівська область, там завжди вітерець піддуває сонячні панелі. І у вас то все виходить практично на, ну якби, недорого. От. Можна ставити один насос, так само економічніше буде, тому що там, ну, в районі там трьох-трьох з половиною тисяч доларів ви закриваєте питання опалення на два будинки. От. Якщо будува, якщо там будинок, наприклад, там від тридцяти там, до, до, до сімдесяти, до, ну, хай тридцять, ну, там сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят квадратів, тоді можна ставити такий насос, там дві тисячі двісті той Electrolux коштує. Або Тадіран такий, він там чуть дорожчий, десь на сто доларів. Якщо там будинок сімдесят, вісімдесят, дев'яносто квадратів, тоді вже треба ставити там за дві тисячі шістсот. Якщо будинок сто два до ста двадцяти квадратів, тоді отакий насос. От. Можна ставити також е, фабричні отакі насоси, е, теж там на один такий насос, там тринадцятку можна поставити на три будинки. Ну, тобто є багато варіантів. Я от е, зрозумів, що одним насосом можна опалювати декілька будинків. Якщо вісімнадцятку, можна навіть чотири будинки опалювати. Але воно, в принципі, е, це треба до того підходити комплексно. Тому, якщо ви забудовник, займаєтеся, неважливо навіть в якому регіоні. У нас тут в Київській області дуже е, багато будують е, цих, як вони називаються? Ну так, для двох сімей, для трьох сімей. Забув, як ці будинки називаються.
Напишіть в коментарях, якщо пам'ятаєте, я забув. Дуплекси, а, дуплекси, квадруплекси, там, коротше, труплекси, <laughs> ну, коротше, там е, цілі нас тут як з Оболоні їхати, такий стоїть італійський квартал, там от дім в дім, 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 стіна в стіну, тобто, і їх багато, там, тобто, справа, зліва сусіди, а і в тебе є там твій дворик і все. От, для таких будинків теж, якщо ви вже придбали той будинок, або, ну, тобто, теплові насоси можна брати там на, на, на два будинки зразу можна брати, розумієте? Ну, типа, як пояснити? Це вигідно. Щоб ви там не палили. Наприклад, теж багато є забудовників, які будують там десь, я бачив в Ірпіні там такі багатоповерхівки, теж можна там на цілий поверх брати один насос. Розумієте? Тобто, подумайте над тим. Наприклад, ви забудовник, і ви, ви здаєте вже жилплощадь, продаєте разом з опаленням. І це, це буде насправді дуже вигідно. І для вас вигідно, і для людей вигідно. Ви берете, дивіться, ви як обслуговуюча компанія, тобто ви берете, ви продаєте їм будинок і берете з них гроші за опалення. Тобто закладаєте цю суму там в опалення. Наприклад, як є опалення там зимою, як платить, що їм що ЖЕКу платити, що самим там щось робити, що вам платити. Розумієте? І це буде дуже вигідно. Поставили на, на е, криші там сонячні панелі, якийсь вітрячок прицепили, по нічному тарифу якусь акумуляторну батарею, таку на вісімдесят кіловат від е, беушної машини зацепили. І все, чи по нічному тарифу, чи так. І в будь-якому випадку той тепловий насос один там на цілий поверх ви поставили, і у вас все, е, все грає, тільки дуй. Розумієте? Це, це така от бізнес-ідея дуже хороша. Тому, ну, прислухайтеся до мене. Е, воно, якщо самому вигідно, розумієте, якщо ти сам живеш в будинку і тобі вже вигідно в, в рази платити от за це все. А так, якщо ви живете так, там на декілька сімей зробити, там на, на, в дуплекс якийсь на дві сім'ї, там, чи на, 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 на цілий поверх, там, якщо ті новобудови, там в Ірпіні будують, в Бучі, я бачив, будують, та кругом, круг Вишгорода. Ну, багато, багато, багато будують, і то так по всій Україні будують, бо зараз таке от житло, воно набирає, люди перестали будувати там на тисячі квадратів. От, дуже рідко вже звертаються люди там більше, ніж двісті квадратів будинок, там двісті-двісті п'ятдесят, ну, якби, <laughs> кажуть, шістсот п'ятдесят гривень буде коштувати опалити такий будинок. Я кажу, ви знаєте, навіть якщо хіба ви поставите на десять, <laughs> на сто кіловат станцію, тоді у вас буде шістсот п'ятдесят гривень. А може навіть і безплатно. Тому тут е, таке. От. То все, звісно, шутки, але е, саме головне, що я хотів донести, до людей. Теплові насоси, за ними майбутнє. Ставити тепловий насос, інвертор, сонячну станцію, вітрячок якийсь, і буде вам щастя. Саме головне, щоб ви могли десь зберігати ту електроенергію. Якщо є можливість там купити якусь, скоро побачите, ще рік-два будуть ті батарейки від Тесли, від Тесл, від, та вони вже продаються. Е, ну, їх буде як, ті машини дешевіють, і їх, вони б'ються, батарейки, ну, їх, їх зараз використовують там для виробництв різних, там роблять, там ставлять, тому що там дуже великі тарифи. А скоро буде вигідно їх купляти для, для свого домогосподарства, щоб повністю відмовитися від електропостачання. Я от практично вже відмовився. У мене на вісімнадцять кіловат стоїть панели, стоїть Дея на дванадцять кіловат інвертор. Плюс в мене електромобіль, він просто з весни до осені взагалі на шару зимою по зимовому тарифі. То, що в мене батарейка маленька, я хочу там доставити, у мене чотирнадцять кіловат, хочу зробити двадцять вісім. Коли буде двадцять вісім, взагалі буде без цього. Я постараюся взагалі відмовитися зимою, тільки по нічному тарифу буду цей. Тому всім такого ж е, рекомендую. Все одно, знаєте, багато людей пише, де взяти гроші, де то. Ну, люди, дивіться, ви ж е, плануєте щось будувати, коли ви плануєте, ну, якщо у вас немає грошей, продавайте будинок, їдьте ну, в квартиру, там ні, ні за що платити не треба. Люди, які будують будинки, живуть в будинках, вони типу, розраховують на щось. Ну, ви ж маєте на що, ви построїли там будинки на, на сто п'ятдесят - двісті квадратів, ви ж розраховували якось його опалювати, правильно? Якщо ви хочете жити е, за містом, там, жити віддільно, то все остальне це коштує гроші. Треба про то заздалегідь подумати. Я ж не буду за вас думати. Я, я роблю свою роботу і стараюся допомогти вам е, то все зеконом, ну, як, е, економніше зробити зі своєї сторони. І писати там, що там за, за сто літ там він окупиться, в кого як. Розумієте, якщо ви там є такі люди, що в них там по двадцять тисяч гривень рахунки приходять з, з електро, той, як він? Е, електрокотел, то йому там за рік-два воно все окупиться. Комусь, так як мені, в мене там електромобіль, то все, там сонячна станція, то в мене воно там теж за, за пару років окупиться, то все. Тому тут, тут таке. Все одно воно все майбутнє за альтернативною енергетикою, а газ, хто його знає. Москалі перекриють і все, і аревідерчі. Хто його знає, як воно там буде і по чому той газ ще буде. Добре, те відео і так затягнулося. Всіх обняв. Е, надіюся, що воно було не скучним і корисним. Тому, якщо у вас є якісь е, плани, ви забудовник, там звертайтеся, а, ще по мийках самообслуговування, теж там є ідеї. Церкви строять, теж там люди там теплові насоси питають. Тобто на все в нас є відповідь. Звертайтеся, буду радий. Все, всім миру.